Усіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитеся. Дякую за підписку кожному з вас. Сьогодні я вибрався на джиг. У мене буде приблизно, може, 3-4 години. Спробую щось зловити. Я вже був декілька днів назад. Вийшло зловити соміка декілька і навіть судачка. Джиг для мене це щось нове, тому що якось не було чи бажання, чи руки не доходили. Це доволі цікава тема і набагато складніше і більше моментів, ніж у фідерній чи будь-якій іншій риболовлі. Тому що підібрати приманку, розмір, вагу, колір, підібрати, ну, коротше, це дуже цікаво. От, тому якось намагаюся освоювати цю тему. Доки не забув, хочу сказати, що зараз дуже багато кліщів. Поки я оце переодягався туди-сюди, ну, мінімум 4 штуки я бачив. Тому будьте уважні, бо ці падлюки навесні дуже активні. Сьогодні у мене стінгер, це від флагмана. Я не знаю, навіщо я його купив, ну він мені сподобався. І по ціні, і по своїм якимось характеристикам. Він до 38 грам, здається. Да, 9,38. Трошки забагато, тому що він не такий чуттєвий. Я на нього твічив восени і можу сказати, що для твічинга він доволі таки непогано підходить. Довжина його, здається, 2,74. Для твічинга супер. Джигувати не знаю. Мені здається, що він не такий чутливий для джигу, але мені, в принципі, вдалося розпізнати покльовки і навіть зловити рибу. Котушка це Daiwa Ninja 4000, шнур якийсь теж придбаний у флагмані. Він був разом з катушкою в акції за там, ну, коротше, грубо кажучи, він у них продається за 350 гривень. Я на нього тягав сомів, соміків до 2,5 десь кілограм. В принципі, норм. Що ще сказати, не знаю. По приманкам я обрав мій топ, але вибрав наче найголовніші, але там їх вийшло десятка два. Тому сьогодні буду пробувати, підбирати. Можливо, вдача мені посміхнеться, і я сьогодні набомблю риби. І побалую вас. Тому я пішов і побачимося вже на воді.
Друзі, перша риба схожа на невеличкого, а може і на нормального соміка. Прям на падінні. Ще не встиг впасти. Ще не встигла впасти приманка на дно, як я вже побачив, що шнур іде в сторону. І потім невеличкий ривочок і риба на гачку. Спрацював кислотний колір. Ой-ой-ойчки, та це доволі наче й непоганий.
Так. Жаба. Кайф. Ну, я думаю, в ньому норма є, то я його, мабуть, заберу, подарую мамі. Яка краса. Яка краса, йо-моє. Може, буде щось більше, то я його відпущу. А так доволі їстівний розмір. От на таку манюньку. Друзі, друга клювака, щось невеличке. Навіть не можу зрозуміти, що, бо якісь такі... О, судачок. Судачок. Бородою. І, до речі, судачок погризаний, бачите? Хтось його їв. Або це шарпачі. Так, судачка ми відпускаємо. О, все. Судачок пішов. Чудово. У мене, здається, big fish. Подача просто неймовірна. Майже не можу здвинути з місця.
Ну, це однозначно сом. Єдине, що не зрозуміло, я його забагрив або ні. Ну, по відчуттях раза в три більший, ніж до цього. Але йде як бревно. Мабуть, все ж таки я його забагрив. Ну, подивимось. Якщо забагрив, то дуже шкода, тому що тоді він мало того, що поранений буде трошки, так ще й не такий великий, як я собі вже уявив. Ледь іде. Зараз вийде на поверхню. Ні, знаєте, за голову, тобто за рот. О, очухався. Бульки йдуть. А ні, все ж таки я його забагрив. Бляха.
Дуже шкода. Ой, малий, вибач. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не туди. Оп. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ну такий. Кілограмчика 4, мабуть, буде. О, ай, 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 ай. Ну, я думаю, я того відпущу, а цього заберу, бо цей начебто побільше. Яка різниця? Він на воді в човні, яка різниця, в окулярах він чи ні? Я вам сказав, по сірому одязі синій човен, тут їх небагато. Так вони прямують на чому? На човні чи вони на машині приїдуть? Я до вас звертався з приводу п'яних водіїв, мені перезванювали через годину, розумієте? Через годину. Я їхав за п'яним водієм. Угу. Добре, я чекаю. Да. Добре. То я сказав, на човні рибачить мужик, дере рибу. На човні. Мені потрібна водна поліція. Друзі, дали воду. Ще одна рибка і, блін, це, здається, знову сом. Була доволі така цікава подача. Прям такий серйозний тук. Мужик приплив на човні, став на якір і багрить рибу. Я вже дзвонив за трьома номерами. Всім похуй. Це не туди, це не там. Я кажу, ви можете якось між собою розібратися? Ну, типа, немов це, ну, хоча, походу, мені це більше треба, ніж їм. Сказали, що спробуємо направити човен. Ну, мені щось кажеться, що хер.
А рибка упирається. Щось мені кажеться, що я знову це забагрив. Виявляється, мужик на човні багрить, і я багрю. Звісно, ох, йопти. Ой-ой-ой. Якщо б це був судак, було б цікавіше. А то хуйло стоїть і багрить. Кажу, у тебе все добре. Він каже, да. Що, я заважаю? Кажу, ну як би то, блядь, не можна. Він каже, тю, і що? Я кажу, так я зараз викличу. Він каже, так викликай. Ні, це я точно не забагрив, тому що веде він собі як не забагрений. Ой-ой-ой-ой. Да, у рота. У рота чи біля рота. От такий маненчик. Трошки промахнувся. Вони всі якісь однакові. Мабуть, від одних батьків. До речі, бачите сліди? Оце може бути то падло. Так що пливи, хлопче. Да. Ай-яй-яй-яй.
Друзі, після короткої паузи, з'їдених хвостів і одного сходу ще якась клювака. Ну, не знаю, схоже, мабуть, на судака, да. Чи ні? Да, судак. Невеличкий судачок. Тільки вже на червону приманку. Сподіваюся, те, що я його достав, він буде жити. Судачок маленький. От зараза. Ей, виходь. А, все. Судачок буде жити. Він зійшов. І все у нього хорошо. Зараз вже отакий рожевий працює. Друзі, ще рибка на гачку. Я думаю, що це судак, але не точно. Бо якось так трусить головою. Да, це судак. На глісер його. Да, мамі ще б, звісно, було б чудово судачка, але розмір тут не альо. А може це і альо. О, так це такий вже судачок, наче і нормальний. Так що буде сьогодні мамі свято.
Друзі, ще одна рибка. Мабуть, це судачок. Невеличкий судачок. Так. Хопа. Дивіться, як гарненько взяв. А ну віддай. Віддай. Ви вже і так наїлися моїх приманок. Просто закинув і тащиш. А це, так сказати, для разнообразия жерех. Поставив зараз. Поставив пількер. Думаю, щось надоїло мені дергать судака. Спробую-ка я половити жереха. І ось такий жерех. Взяв за 3 метри від берега. Прикольно. Це, мабуть, мій перший жерех. Ну, я ловив жереха, але на іншій снасті. Прикольно. Цікава фігня. Що, друзі? Отака вийшла рибалочка, дивіться. Дивіться, яка прелість. Для мами взяв одного судачка і одного соміка. Опа. Дивіться, який кайф. Значить, по риболовлі. Я спіймав. Ай, бля! Я спіймав 3 сома, 4 судака і жереха. Це, мабуть, найкраща джигова риболовля в моєму житті на даний момент.
Фух. По сому можу сказати, що <coughs> покльовки прикольні, тащить прикольно, але він як кирпич. Не цікаво. І сом з часом, коли буде тепліше, буде більш активним і більш великого розміру, тому що спочатку починають бути маленькі соми активні, а потім вже і великі. Я не знаю, чи буде в мене змога ловити там через 2 неділі, через 3, тому я відриваюся зараз. Тому така рибалка. Джиг дорога штука, на відміну від фідера, тому що за рибалку можна обірвати там 5, 10, 20 приманок, гачків, флюрокарбон, ну тобто, але воно того вартує.